Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і ненавидить ворогів любої масті. Неприємно, звичайно, згадувати, але й не маємо права забувати про злочинців при владі і їх злочини проти України. Тому сьогодні про екс-міністра оборони Олексія Резнікова. Але перед тим хочу нагадати про деякі з корупційних схем у Міністерстві оборони України під керівництвом Резнікова, в результаті яких були вкрадені з бюджету мільярди, призначені для потреб військових. У перші дні повномасштабної агресії Ерефії, коли вся Україна згуртувалася і працювала 24 на 7 як один великий волонтерський центр, з бюджету держави було виділено понад 1,7 мільярда гривень на закупівлю товарів воєнного призначення для Збройних сил України і сил територіальної оборони, бронежилетів, тактичної військової камуфляжної форми і балістичних шоломів. Із цією метою в березні 2022 року Міністерство оборони України перерахувало дані кошти у повному обсязі як аванс товариству з обмеженою відповідальністю «Танос Технологі», керівником якої був на той час Микола Петренко, член проросійської партії ОПЗЖ і колишній радник Миколи Азарова, а власником даного товариства є слуга народу Герман Назаренко. Кошти міністерство перерахувало, але українські військові предмети закупівлі так і не отримали. Тож Департамент стратегічних розслідувань Національної поліції розпочав був кримінальне провадження за фактами привласнення і відмивання коштів в особливо великих розмірах. За даними розслідування, було встановлено, що 50 мільйонів гривень із загальної суми 1,7 мільярда було переведено на рахунки різним ФОПам за нібито надані послуги, а решта суми переведена за кордон, яка і розчинилася на рахунках офшорних компаній. Встановлено також, що головним організатором цієї злочинної схеми був Микола Петренко. Як стало відомо журналістам-розслідувачам «Стопкор», Петренко не лише був членом партії ОПЗЖ, але й регулярно відвідував своїх кураторів у Москві. В одній з таких подорожей на зворотному шляху додому Петренка зупинили на кордоні з Росією на краденому автомобілі «Тойота», який на той час фігурував у кримінальній справі і офіційно перебував у розшуку. Але якимось дивом негіднику вдалося уникнути відповідальності і в'їхати в Україну на цьому ж краденому авто. Після повернення з Москви Петренко проводив зустрічі з представниками Укроборонпрому і керівництвом Міністерства оборони України під приводом організації проєктів в оборонній сфері.
Також його неодноразово бачили у столичній будівлі на вулиці Шота Руставелі, де був розташований офіс кума Путіна Віктора Медведчука. Крім того, у 2021 році з'явилася інформація про те, що Микола Петренко активно веде перемовини з урядовцями-втікачами часів Януковича, зокрема фіскалом Олександром Клименком, котрий підозрюється в багатомільярдних податкових махінаціях та заволодінні коштами державного бюджету. У квітні 2022 року, тобто через місяць після того, як Міністерство оборони України перерахувало його фірмі 1,7 мільярда гривень, українські силовики затримали його в селі Кози на Київщині і пред'явили підозру у роботі на російські спецслужби. Його особистим куратором у ФСБ назвали Сергія Лебедєва, колишнього директора Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. Та якимось чудом Миколі Петренку знову вдалося не лише уникнути ув'язнення, але й виїхати за межі України. Яким чином таке важливе і масштабне оборонне замовлення довірили фірмі «Метелику», яка за статутною діяльністю ніякого відношення не мала до військово-промислового комплексу і якою на той момент керував скандальний бізнесмен з брудним бекграундом і довгим російським шлейфом? Та ще й перерахували такі величезні кошти авансом. Хто покриє ці державні втрати і за чиї кошти? Адже фірма Thanos Technology існує лише на папері без будь-яких відомостей про активи чи гроші на рахунках. Хто прикривав злочинця Петренка і дав йому можливість уникнути відповідальності і випустив його за кордон? В березні 2022 року Міністерство оборони України уклало ще один фіктивний контракт з турецькою фірмою FarmTR на закупівлю 30 тисяч бронежилетів для Збройних сил України, в результаті якого офшорна компанія отримала 580 тисяч доларів, але жодного бронежилету військові не отримали. Даний контракт від Міністерства оборони України, як і попередній, підписав директор департаменту закупівель Міністерства оборони підполковник Богдан Володимирович Хмельницький. А від імені турецької фірми FarmTR її директор Юсуф Кюрюн, який до того часу ніде не працював, не отримував офіційної заробітної плати і не значився у державному реєстрі компаній. Як виявилось, дана фірма ніколи не займалася поставкою товарів військового призначення, а основним видом її діяльності є сільське господарство, тваринництво і будівництво теплиць. Та й турецькі журналісти також встановили, що ця фірма не була здатна виконати умови контракту, адже бронежилетів на складах не мала взагалі, як і контрактів на їхнє виробництво. В результаті укладеного фіктивного договору через офшорні компанії організації цієї схеми заволоділи бюджетними коштами в сумі 580 мільйонів доларів і розділили між собою.
У вересні 2022 року поліція затримала шахраїв, які вкрали в українських військових майже 600 мільйонів доларів.
За результатом проведеного розслідування слідчим підготовлено повідомлення про підозру та повідомлено про підозру трьом особам у вчиненні шахрайського заволодіння державними коштами на суму 580 тисяч доларів США. Крім того, проведені санкціоновані обшуки, за результатами яких одного з фігурантів провадження також вилучено готівку на суму понад 17 мільйонів гривень, 400 тисяч доларів та 100 тисяч євро. Санкція статті 190 частини 4 передбачає покарання від 5 до 12 років з конфіскацією майна.
У Міністерства оборони України що немає кваліфікованих юристів, які би мали проаналізувати даний контракт і ризики його виконання? Є і були. Відповідно до Бюджетного кодексу, постанови Кабінету міністрів номер 1001 та інших нормативних документів, у Міністерстві оборони України діє незалежний департамент внутрішнього аудиту, який підпорядковується безпосередньо міністру і доповідає лише йому. Та цей департамент влада знищує, починаючи від 2020 року. Але й сам міністр Резніков – заслужений юрист України. То чи недостатньо юристів було, щоб вивчити один такий договір? Крім того, на початку повномасштабного вторгнення Міністерство оборони України уклало кілька контрактів на постачання зброї, боєприпасів та спорядження для Збройних сил України також із польською компанією «Альфа». 11 квітня 2022 року був контракт на постачання 20 тисяч балістичних шоломів, 20 тисяч бронежилетів і 40 тисяч бронеплит до них на суму 24,5 мільйона євро зі 100% передоплатою. Та з привезених Альфою 16 тисяч шоломів 11 тисяч повернули відразу як непридатні, а ще 5 тисяч так і лежали на складі неприйняті на баланс Збройних сил України. 13 червня 2022 року, знаючи, що Альфа зриває попередні контракти, Міністерство оборони уклало ще три контракти на суму близько 2,6 мільярда гривень. Ще 20 тисяч шоломів та 50 тисяч бронежилетів на суму майже 50 мільйонів євро було замовлено також і в жовтні того ж року. Та ті шоломи так і не прибули до України, а половина бронежилетів не пройшла балістичних випробувань. На початок 2023 року компанія «Альфа» мала заборгованість перед Міністерством оборони України більше, ніж на 3,5 мільярда гривень. Знаєте, люди добрі, справа не лише в грошах, які були вкрадені від наших військових. Ті бронежилети і шоломи мали захищати життя і здоров'я наших воїнів. А скільки їх загинуло, скільки травмовано, скільки пролито крові через відсутність якісних обладунків. Хто проведе такий аналіз і назве страшну цифру? І хто відповість за смерті і поранення військових, не захистивши їх належним чином?
Ненаказане зло завжди стає ще більшим. Злочинці були впевнені, що поки йде війна, контролювати їх не на часі. Люди мовчали, а їх апетити все зростали. Тим пацюкам було мало наживатися на товарах військового призначення. Вони запхали свої брудні волохаті руки у святая святих – харчування солдатів. Завищивши ціни на продукти у 2-3 рази, намагалися вкрасти 4 мільярди гривень із 13 за грудневим контрактом, який від імені Міністерства оборони України підписав той же директор департаменту закупівель Богдан Хмельницький. Ми також пам'ятаємо і про золоті яйця для військових по 17 гривень за штуку, і про картоплю по 27, і про яблука по 55, і ще про багато чого іншого, на яких збагачувались чиновники Міністерства оборони України, обкрадаючи військових. І все це відбувається тому, що влада перебуває у відчутті повної безкарності, в тому числі це відчував і екс-міністр Резніков, який не вилазив з ефірів єдиного марафону як рятівник нації. А чи насправді Олексій Резніков є таким, за кого себе видає? Якщо почитати Вікіпедію, то складається враження ідеального громадянина України. Він львів'янин, правознавець, адвокат, заслужений юрист України. Як адвокат відстоював інтереси Віктора Ющенка у сфальсифікованих виборах. Але у Вікіпедії не пише, що Резніков захищав також і інтереси Віктора Пінчука та Рената Ахметова у справі про реприватизацію Криворіжсталі, а також Олександра Роднянського, продюсера російських українофобських серіалів, і його брата та бізнес-партнера, німецького медіамагната Бориса Фуксмана у протистоянні з Ігорем Коломойським. Відсутня також інформація і про скандали, пов'язані з адвокатом Резніковим. Наприклад, про обслуговування ним рейдерів у 2005 році, в результаті чого готельно-офісний комплекс по вулиці Борщагівській, 204 в Києві перейшов в іншу власність за каламутною схемою, яку забезпечила компанія Власенко Резнікова. Олексій спільно зі своїми партнерами розробили схему для того, щоб просто розвести інвестора шляхом продажу корпоративних часток у товаристві «Лідер». Крім того, пов'язана з Резніковим фірма «Магістр» в кінці 2000-х на початку 2010-х років практично стала юридичною фірмою «Нафтогазу». Саме так звані магістри вели газову справу проти Росукренерго Дмитра Фірташа, яку вони програли у Стокгольмському арбітражному трибуналі. І «Нафтогаз України» змушений був повернути 11 мільярдів кубічних метрів газу компанії «Росукренерго».
Чи був випадковий програш державної компанії наближеному до Януковича олігарху Фірташу? Історія про це замовчує. Притому юридичні послуги компанії «Магістерс» лише за 2 роки обійшлися «Нафтогазу», а значить і пересічним платникам податків, у майже 35 мільйонів гривень. У 2009 році правоохоронні органи вели слідчі дії у зв'язку з підозрою, що чиновники Мін'юсту підіграли компанії «Магістр» під час виборів адвоката для «Нафтогазу України». Але Резнікову і Власенку тоді вдалося вийти сухими з води. В січні 2010 року Печерський районний суд зусиллями команди БЮТ Юлії Тимошенко закрив кримінальну справу щодо зловживань, внаслідок яких «Нафтогаз» поніс значні втрати. З 2008 року Резніков поєднував адвокатську діяльність із політичною і став депутатом Київради від блоку Миколи Катеринчука. Резніков був членом комісії з питань правопорядку, регламенту і депутатської етики і головою комісії Київської міської ради з питань поновлення прав реабілітованих, а 2014 року увійшов до складу Вищої ради юстиції. Після Революції Гідності він знову потрапив до Київради вже з командою Віталія Кличка і до виборів 2015-го був другою особою в Київраді, обіймаючи посаду секретаря Київради. У 2015-му він програв вибори до Київради, але попри те залишився в команді міського голови і до вересня 2018-го був його заступником. Перебуваючи на державній службі в КМДА, діяльність Резнікова неодноразово потрапляла під пильні погляди громадськості у зв'язку з так званими земельними дерибанами, протягуванням деяких скандальних законопроектів та порушенням процедури державних закупівель. Наприклад, виконуючий обов'язки директора підприємства КГ «ТІЦ» Максим Мельников, до якого правоохоронці були висунули претензії у порушенні закону про публічні закупівлі, заявив, що йому було видано письмовий дозвіл від заступників глав КМДА Геннадія Пліса та Олексія Резнікова на оплату необхідних видів послуг без використання системи електронних закупівель «Прозоро». Ну ось звідки такий набутий досвід у пана Резнікова по дерибану бюджетних коштів. Деякі ЗМІ пов'язують Резнікова також зі скандальним продовженням контракту голови правління Ощадбанку Андрія Пишного у серпні 2019 року. Сам Резніков входить до складу наглядової ради Ощадбанку і мав проводити конкурс на цю посаду, а замість цього наглядова рада просто продовжила контракт Пишного ще на 5 років, заплющивши очі на низькі показники ефективності і рейтинг банку.
У 2019 році, завдяки знайомству з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком, Олексій Резніков влився в команду «Слуг народу». Після звільнення уряду Олексія Гончарука в березні 2020 року Верховна Рада проголосувала за призначення Олексія Резнікова віце-прем'єром, міністром з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Яких-небудь результатів у галузі реінтеграції неконтрольованих територій Олексій Резніков не досяг. А вже в листопаді 2021 року його було призначено на посаду міністра оборони України і введено до складу РНБО. Зеленський одночасно призначив Олексія Резнікова представником України у тристоронній контактній групі щодо мирного врегулювання ситуації на сході України. Пізніше він став першим заступником глави української делегації. Журналісти сайту Кордон.org.ua, та й не тільки цього сайту, і в багатьох інших, називають Олексія Резнікова офшорним воїном. Ну, очевидно, тому що, перебуваючи на державній посаді віце-прем'єра, Олексій Резніков почав скуповувати офшорні компанії. У травні 2020 року він двічі задекларував купівлю часток у офшорній компанії Life Earth LLC з реєстрацією на Британських Віргінських островах. І придбавши ці дві частки, він став повним власником одразу двох офшорів – безпосередньо компанії Life S і через неї Alliance Advisors. З якою метою новопризначеному міністру потрібні були офшорні компанії? Залишається лише здогадуватись. Але відмовлятися від своїх британських офшорів міністр оборони не збирався. У журналістів-розслідувачів ЗМІ появилися питання до пана Резнікова, коли він, будучи міністром з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, видав позику розміром 1 мільйон 100 тисяч доларів Анастасії Штейнгаус, своїй доньці від першого шлюбу. Вперше ця позика була відображена у його декларації за 2019 рік. Але у декларації вже за 2020 рік Резніков зазначив, що видав позику не у 2019 році, а 6 березня 2020 року. І ось такі маніпуляції з позикою наштовхують на думку, що фактично позика видавалася двічі. Але тоді постає питання про джерело походження цих коштів, адже станом на кінець 2019 року в Олексія Резнікова, згідно з його ж декларацією, було на рахунках у банках лише 435 тисяч доларів і менше 250 тисяч гривень. А зарплата в адвокатському об'єднанні «Астерс» у 2020 році до початку роботи віце-прем'єром склала неповні 10 мільйонів гривень. І цього ніяк не вистачало для видачі позики в сумі 1,1 мільйона доларів.
Його донька Анастасія Штейнгаус з травня 2019 року працює на посаді керуючого директора телеканалу ICTV, який належить Віктору Пінчуку, зятю Кучми. До того часу вона працювала понад 10 років на різних посадах даного телеканалу. Крім того, на цьому ж каналі працює телеведучою і друга дружина Резнікова Юлія Зорій. Чоловік дочки Дмитро Штейнгаус є власником девелоперської корпорації, яка веде масштабну забудову у Броварах під Києвом. Виділення землі загальною площею понад 80 гектарів, розробка проекту та початок самої забудови супроводжувалися конфліктами і скандалами, які постарався врегулювати у свій час Олексій Резніков, тесть бенефіціара будівництва, що на той час працював заступником мера Києва Віталія Кличка. Після оприлюднення корупційного скандалу у Міністерстві оборони України Сполучені Штати оголосили про проведення аудиту ефективності та доброчесності використання американської допомоги в Україні. Кількох посадовців з Міністерства оборони України, які були задіяні у схемах по розкраданню бюджетних коштів, було звільнено за порушеними кримінальними справами. А 5 вересня 2023 року Верховна Рада урочисто звільнила з посади і міністра оборони Резнікова. Але звільнила не з ганьбою, як би мало бути, а проводжала його стоячи із оплесками. Яка ганьба! А віце-спікерка Олена Кондратюк та перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко навіть покинули свої місця у президії, щоб спуститися в урядову ложу Ради, аби на прощання обійняти свого друга. І склалося таке враження, що це не відставка, а привітання Резнікова з новою посадою. І через кілька місяців після звільнення з посади міністра оборони України Олексій Резніков став директором безпекових та оборонних програм Українського інституту майбутнього Ukraine Institute for the Future, скорочено ЮІФ. Український інститут майбутнього – це незалежний аналітичний центр, що прогнозує зміни в Україні та світі і моделює можливі сценарії розвитку подій. Експерти ЮІФ формують практичні рекомендації уряду, вірніше Офісу президента, до дій у вигляді доповідей, аналітичних записок, законопроєктів та інших документів. Ось так. Представник Держдепу Нуланд наголосила, що Україна має не просто пережити цю війну, вона має вийти з неї сильнішою, чистішою, демократичнішою, європейськішою. Саме за це борються українські патріоти. Це також є ключовим у підтримці, яку надають Сполучені Штати та інші міжнародні партнери. Рішення президента Зеленського звільнити та прийняти відставки чиновників, підозрюваних у корупції, є потужним сигналом про рішучість самої України у цьому питанні, наголосила Нуланд.
Це, звичайно, політична така заява пані Нуланд. Хоча ми дуже добре розуміємо, що звільнення чиновників другої ланки і залишення на робочих місцях організаторів схем, яким попадала левова частка вкрадених коштів, це не боротьба з корупцією, а лише її імітація. І в мене питання до шановної пані Нуланд. А що зробили б у нормальній державі, що воює, за розкрадання військового бюджету під час війни? От то-то, посадили б на електричний стілець. Бо шахраї і злодії, які в час війни обкрадають воїнів, це ті самі вороги, але значно гірші і підступніші. Тому звільнення з посади чиновників другої ланки – це не вища міра покарання, як думає собі Зеленський. Мають бути негайно звільнені найбільші злочинці – Єрмак, Татаров і іже з ними. І не просто звільнені. Правоохоронні органи по всіх злочинцях мають провести ретельні слідчі дії і домогтися належних вироків щодо їх злочинів у судах. Крім того, все їх майно і награбовані кошти мають бути повернені до державної казни, де б вони не знаходилися – в Україні, за її межами чи на любих офшорах. Судді, які будуть виносити неправомірні рішення, мають бути зараховані до груп злочинців. Прикордонники, які дозволять собі випустити за межі України хоч одного із злочинців, мають розглядатися як учасники скоєних злочинів перед Україною.